Дуже напруженою залишається ситуація в Автономній Республіці Крим. На превеликий жаль, незважаючи на позицію всієї світової громадськості, всіх цивілізованих країн світу, в Криму продовжується нарощуватись військова присутність Збройних сил Російської Федерації. Вони перейшли до блокування військових частин української армії, внутрішніх військ. Я сьогодні мав розмову по телефону з командирами наших військових частин. Я говорив з полковником Стороженко, який командує 36-ю бригадою берегової оборони, з підполковником, командиром 1-го батальйону морської піхоти Ділятинським, з підполковником Саєнко, який командує 50-м окремим механізованим батальйоном. Ви знаєте, навіть в цих дуже складних умовах, коли військові частини знаходяться в оточенні російських військ, провокаторів, які постійно пробують створювати ситуацію, щоб була використана зброя, у наших офіцерів, сержантів, солдатів залишається високий бойовий дух, залишається віра в власну країну, залишається впевненість, що навіть в цих складних умовах перемога буде за правдою, за Україною. Я дуже дякую всім командирам, хто зараз в таких складних умовах протистоїть провокації, протистоїть блокаді, протистоїть пропаганді, яка розгорнута в Криму, де розповідають брехню про українську владу, про ті реалії, в яких сьогодні знаходиться Україна, де пробують розпалювати міжнаціональну ворожнечу, пробують протиставляти один регіон іншому. І наші військові, як Збройних сил, так і внутрішніх військ, наші офіцери, сержанти, солдати мужньо виконують свій обов'язок, залишаючись вірними країні і українському народу, якому вони давали присягу. Ми підтримуємо їх, ми всі разом з ними. Дуже небезпечна ситуація склалась довкола українського військово-морського флоту. Російські військові заблокували в севастопольських бухтах наші військові кораблі.
Вони заблокували вихід з цих бухт. І зараз протягом цього дня постійно йдуть погрози, що у випадку, коли військові моряки не здадуть кораблі, не складуть зброю, вони будуть по-піратськи захоплювати наші військові кораблі. Я спілкувався з капітаном корвета «Тернополь», капітаном третього рангу Ємельяненко, старшим помічником його капітаном-лейтенантом Кириловим. Ви знаєте, що вони мені сказали? Що коли Майдан без зброї зміг оборонятись проти озброєних злочинців, невже ми не будемо брати з них приклад і здамо свій корабль піратам, які нам постійно погрожують? Командири і матроси готові захищати свої кораблі, тому що вони захищають Україну. Тому що агресія, яка сьогодні насувається на нашу державу, повинна бути зупинена. Я з величезною повагою ставлюсь до їх мужності. Безумовно, весь український народ, весь цивілізований світ зараз разом з цими мужніми людьми. Ми очікуємо від провідних країн світу не тільки моральної підтримки. Ми очікуємо реальної допомоги, і я впевнений, вона буде. Я звертаюсь до керівництва Російської Федерації. Припиніть агресію, припиніть провокації, припиніть піратство. Це є злочини. І за ці злочини ви будете відповідати. Ситуація достатньо складна і в східних, південних регіонах. Сепаратистські настрої, які пробують нав'язувати агентура, що працює вже декілька місяців в цих регіонах, система дезінформації, яка дуже сильно поставлена, і, зокрема, трансляціям російського телебачення в цих регіонах.
Відбувається спроба підбурювати людей виступати проти власної країни. І дійсно в Харківській, Донецькій, Луганській області, в Одеській області були спроби навіть захоплення адміністрації. Але нова влада змогла зупинити ці негативні процеси і повністю відновити контроль над ситуацією. Я звертаюсь до громадян, які мешкають саме в цих регіонах. Схід, південь України. Дорогі друзі, відкрийте свої душі і серця. Ви українці. Серед провокаторів, які вас підбурюють, багато громадян іншої держави. Багато людей, які за свою брехню отримують достатньо високу зарплату. Ви громадяни України. У нас одна країна. І ми повинні разом зробити її могутньою, великою, демократичною, європейською. Ми повинні разом жити в нашому спільному домі і все зробити для того, щоб наші діти пишались, що вони українці.